Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 нових фільмів, які вже можна подивитись у хорошій якості. Поїхали! Марія Каллас – легендарна оперна діва на пенсії, яка наразі мешкає у розкішній квартирі в Парижі. Компанію колишній зірці складають два пуделі, кухар, який постійно осипає господарку компліментами, та дворецький, який зранку до ночі переставляє рояль, стежить за ліками, забирає Марію з ресторанів і намагається переконати жінку звернутися до фахівця замість спілкування з галюцинаціями. Серед розкоші та повної ізоляції Марія бореться з демонами та внутрішніми протиріччями. Скай Райлі – популярна співачка, яка, готуючись до світового турне, несподівано стикається з прокляттям. Містичне явище загрожує зірвати плани на грандіозні концерти та починає впливати на особисте життя зірки. У пошуках рішення вона звертається до стародавніх книг та загадкових експертів з окультизму. Райлі зустрічає нових людей, які допомагають розгадати таємницю прокляття та знайти спосіб від нього звільнитись, але час працює проти неї. Рим знову занурений у тиранію і страх. Столиця Великої імперії, яка колись процвітала під прапором честі, тепер управляється імператорами, чия влада живиться кров'ю та стражданнями. Молодий Луцій, який був свідком героїзму Максимуса, змушений повернутися до своїх витоків. Його серце палає жагою до справедливості, тоді як розум – пошуком шляху до звільнення Риму від гніту. Колізей знову стає ареною смертельної битви, і саме тут Луцій усвідомлює, що єдиний спосіб повалити гнобителів – це увійти до цього жорстокого світу і стати переможцем. Церковна місія приводить двох молодих дівчат в обитель добродушного містера Ріда. Проте тільки-но переступивши його поріг, вони усвідомлюють, що потрапили в пастку, хитромудро влаштовану для перевірки їхньої віри та сили духу. Містер Рід зі своєю диявольською харизмою виявляється не тим, ким здавався на перший погляд. Під маскою люб'язності ховається жорстокий маніпулятор, який ставить перед дівчатами серію витончених та небезпечних випробувань.
Едді Брок та його напарник Симбіот досягли гармонії у спільному житті. Вони стали нерозлучними союзниками і разом борються зі злочинністю, використовуючи унікальні здібності Венома. Проте їхнє спокійне існування виявляється під загрозою, коли військові виявляють до Едді надмірний інтерес, бажаючи перетворити його на зброю. До того ж, на землю прибувають інопланетні істоти, які полюють на Венома і загрожують усьому живому на планеті. Маклер Кліф намагається заробляти на життя продажем дефібриляторів у штаті Монтана, перебуваючи протягом тривалого часу далеко від своєї дружини Емі та їхнього важкохворого сина. Коли маклер несподівано втрачає роботу, він зустрічає свого давнього приятеля Рікі, який пропонує швидко заробити солідну суму, ставши торговцем наркотиками для Джона. Прийнявши пропозицію, Кліф стикається зі смертельною загрозою, оскільки Рікі відхиляється від плану. Ітана вигнали з поліцейської академії, і наразі він вже 3 роки працює в службі безпеки міжнародного аеропорту Лос-Анджелеса без жодних перспектив на підвищення. Напередодні новорічних свят Ітан дізнається про вагітність своєї дівчини Нори, тому знову вирішує задуматись про кар'єру, попросивши у начальства більш відповідальну роботу на сканері речей. Незабаром через підкинутий навушник з Ітаном зв'язується таємничий незнайомець, який, погрожуючи завдати шкоди Норі, хоче, щоб його сумка пройшла сканер і потрапила на рейс. Білл Ферлон проживає в невеликому ірландському містечку і займається продажем вугілля. Він щодня важко працює, щоб забезпечити гідне існування своєї родини, проте одного разу його звична рутина порушується, коли він приїжджає з черговим постачанням до місцевого монастиря і стає свідком жахливих подій. Білл виявляє темні секрети, приховані за стінами священної установи, жінок, яких церква насильно ізолювала через провини, які навіть не суперечать закону.
Досвідчений кілер багато років працює на ЦРУ, покладаючись на зашифровані послання в газетах для отримання завдань. Проте якось він дізнається шокуючу правду: його підрозділ розпущено багато років тому. Розуміючи, що він був лише пішаком у чужій грі, кілер вирішує виявити справжніх ляльководів та починає полювання на тих, хто стояв за лаштунками. Використовуючи свої навички та досвід, чоловік пробирається через лабіринти брехні та рішуче рухається до своєї мети. На початку 2000-х років юна співачка Емі Вайнхаус починає свій шлях до музичної слави. Ексцентрична та норовлива дівчина черпає натхнення з музики 60-х років і згодом випускає альбом Back to Black, який приносить виконавиці 5 статуеток Гремі. Водночас, незважаючи на світове визнання та любов мільйонів фанатів, Емі переживає низку подій, які змушують її зловживати алкоголем і підтримувати токсичні відносини зі своїм чоловіком Блейком. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!